Ну що ж, друзі, тиск окупантів продовжується на Курахівському напрямку. З нього ми сьогодні розпочнемо свій аналіз. Отже, президент Зеленський, який напередодні заслухав доповідь головкома Сирського, сказав, що тривала досить була розмова про усі ключові напрямки, і передусім це Донеччина. За словами Зеленського, Курахівський напрямок зараз найважчий. Каже, що працюємо для того, щоб зміцнити наші позиції. Згадав і Запорізький напрямок, бачимо наявні загрози, каже президент, наші сили контролюють ситуацію. Згадували і про Курську операцію, ми теж обов'язково про це сьогодні поговоримо. Отже, утримання Курахового, ну фактично, чи не від початку, коли активно російські окупанти почали рухатися в напрямку цього населеного пункту, одразу почалися дискусії, а на якому етапі і коли важливо було б звідти відступити, за яких умов. Ось, до прикладу, думка Павла Нарожного, це військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Колегам з Радіо НВ він розповів, що утримання позицій у Кураховому має сенс тоді, коли існує небезпека для українських бійців, але, можливо, для захисту їхніх життів доведеться все ж таки відходити з міста. За його словами, наразі Курахове є виступом, де дуже незручно воювати українським військовим. Ось як Павло Нарожний це пояснює. У них проблеми з логістикою, ворог робить усе, щоб цю логістику обрізати. Російські окупанти знищили, нагадує Нарожний, дамбу на водосховищі і фактично таким чином зливають воду, щоб зробити більш небезпечним ситуацію для наших бійців саме на північному фланзі. Утримувати усю цю ситуацію має сенс тільки тоді, коли є безпека, для наших бійців. Тобто просто лишати їх там, щоб вони тримали оборону, у цьому сенсу немає. Ще Павло Нарожний додає, що проблемою в українській армії є нестача людей у всіх підрозділах. До того ж, ворог розтягує фронт і постійно багато здійснює атак на різних напрямках для того, щоб сили оборони України просто не могли перекинути на той чи інший відтинок фронту якісь додаткові сили, додаткові резерви або ж підкріплення, тобто боєздатні підрозділи. Ми тримаємо велику кількість бійців на півночі України, тому що є Лукашенко і є хоч і мікроскопічна, але все ж таки загроза. Це є ще однією проблемою. І так само вказує Павло Нарожний на нестачу боєприпасів. Каже, що Курахове треба утримувати з розумної лишень точки зору. Так само хотів би згадати і ще одну думку. Роман Погорілий, співзасновник та аналітик проєкту Deep State, каже, що Курахове – найважча ділянка фронту, але поряд розвивається ще один загрозливий напрямок. І йдеться про Велику Новосілку. Останнім часом російські окупаційні війська там в напрямку цього населеного пункту змогли зробити певний рух. Якщо там і далі буде вибудовуватись оборона, як це робить зараз, то напрямок Великої Новосілки може закінчитися для нас дуже погано, каже Погорілий в коментарі Громадському. Він додає, що має на увазі не побудову оборонних споруд, а говорить саме про ситуаційну обізнаність, віддачу наказів, налагодження та зв'язок між підрозділами. І, за словами співзасновника та аналітика Deep State, із цим є проблеми. Водночас і в самому місті за кілька днів сталося дуже багато змін, каже Погорілий. Росіяни підтискають Курахове, вже навіть зайшли на його східні околиці та намагаються закріпитися. Щодо руйнування росіянами місцевої ТЕС, Погорілий зазначає, що при веденні бойових дій у містах усі заводи, фабрики, великі будівлі, вони стають укриттями. Там українські військові можуть сховатися та проводити ефективну оборону. І завжди, коли складаються такі обставини, росіяни зіштовхуються з труднощами в просуванні, тому вони використали можливості наперед зруйнувати ТЕС, каже Роман Погорілий. Ну що ж, будемо рухатися далі. Згадаємо і про Покровський напрямок. Вони, ну, фактично досить таки залежні один від одного для окупантів, тому що ті ресурси, які вони використовують зараз для того, аби взяти Курахове, вочевидь, могли б дещо перекинути на Покровський напрямок. Військовий 109-го батальйону Збройних сил України, головний сержант роти БПЛА Ігор Фірсов прогнозує важкі часи для самого Покровська. Ось що він каже, тенденція загалом наступна. Каже, що перехоплення, точніше він послуговується перехопленнями, свідчить про те, що окупаційні війська чекають погіршення погоди, яка потенційно може ускладнювати роботу безпілотників і фіксацію ворога з повітря та його подальше ураження. До речі, можемо пригадати, як нещодавно, знову ж таки, коли відбувалися такі, точніше, відбувалося погіршення погодних умов саме неподалік Куп'янська, тоді намагалися противники прорватися, коли був туман. Згадує Фірсов, що зараз по перехопленнях противник чекає поганої погоди, себто дощ, туман, вітер і, звичайно, що в таких умовах дрони працюють гірше. Таким чином, вони, себто окупанти, більше намагатимуться застосовувати піхоту. Це абсолютно різноманітні групи від 4 до 8 військових, які швидко просуваються переважно зранку, в погоду погану. Звичайно, що боротися з такими просуваннями складно, тому що, ну, передусім, і ідентифікувати, зафіксувати ворога теж непросто. Додав Фірсов, що росіяни сконцентрували усі сили в Кураховому. Ближче до Нового року очікуються найскладніші часи для Покровська, за його переконанням. Так, ну що ж, продовжимо наш аналіз далі. Далі попереду у нас Торецьк. Про Торецьк буквально напередодні говорила речниця ОТУ Луганська Анастасія Бобовнікова, коментуючи питання про інформацію ворога, що нібито відбулися просування на 650 метрів у північній частині Торецька. Ось що каже Бобовнікова. У північній частині міста вони, себто росіяни, ще не з'являються. Хоча я мушу сказати, що міські бої – одні з найскладніших боїв у військовій практиці. Вони визначаються динамічністю, вимагають постійної уваги від військових, тому важко сказати про те, яка ситуація в самому місті конкретно в тій чи іншій, в тому чи іншому районі, або ще конкретніше в тому чи іншому провулку, вулиці і так далі. Ворог може забігти на сусідню вулицю, але це не означає, що він там закріпився, його одразу нищать, унеможливлюють йому переміщення або ж навіть беруть в полон. За словами Бобовнікової, на торецькому напрямку кількість штурмів з боку росіян не зменшилася. Втрати ворога в живій силі також залишаються стабільно високими. Бої за Часів Яр теж продовжуються, ситуація там залишається складною. І так само Бобовнікова згадувала про Часів Яр, каже, що опинився Часів Яр в такій досить загрозливій ситуації в зв'язку з наступом окупаційних військ Росії. За словами речниці, росіяни накопичили велику кількість військ та намагаються проводити штурмові дії на цьому напрямку. Вони починають застосовувати різні тактики, сподіваючись, що одна з цих тактик може спрацювати. Ну і поки що ми їх стримуємо, проте ситуація загрозлива. Ворог намагається атакувати, і дуже багато військовослужбовців країни-агресорки вже перебувають поряд з Часовим Яром. Ще вона додала, що загалом у зоні відповідальності ОТУ Луганськ відбувається близько 1500 обстрілів та близько 20 авіаударів на добу. Про Часів Яр говорить і представник 24-ї ОМБР імені короля Данила Андрій Полухін. В інтерв'ю колегам з Радіо НВ він ситуацію аналізував. Каже, боїв біля заводу не відбувалося. Була маленька група, буквально двоє людей змогли просочитися до самого заводу і знищені були майже миттєво. Розповідає, що нещодавно противник дійсно атакував активніше намагався штурмувати. Другий день поспіль відбувалися штурмові дії, і противник намагався штурмувати ще й механізованою атакою, застосуванням техніки, каже представник 24-ї ОМБР, була вона вся знищена. 6 одиниць було знищено разом з особовим складом. За канал противник має можливість пройти тільки піхотою, малими групами, і ця піхота, ці групи практично є заблокованими. Від постачання вони не можуть повернутися назад і знищуються. Ось так ситуацію аналізує в Часовому Ярі представник 24-ї ОМБР. Ось згадує і про мікрорайон Канал, тобто підступ до цього рубежу дуже добре проглядається. За його словами, постійно відбувається робота дронщиків, і так само, я думаю, ви теж в мережі бачили публікації, як вони працюють по цілях в цьому мікрорайоні. Звісно, що інколи вдається нищити ворога, але саме піхотними групами вони намагаються, противники, перебігати цей канал. Ну, ось така ситуація біля Часового Яру. Згадаємо і про Куп'янськ та Куп'янщину. Там противник теж активний. Диверсійно-розвідувальні групи постійно намагаються висаджуватися на правий берег річки Оскіл і шукати там слабкі місця в обороні самих позицій Збройних сил України. Про це згадує Юрій Федоренко, командир батальйону «Ахіллес» 92-ї бригади. Каже, річка Оскіл є доволі протяжною, на деяких ділянках її узбережжя безпосередньо біля води, точніше, безпосередньо біля води розташовані густі лісові масиви, населені пункти. Це спонукає росіян вдаватися до спроб приховано перетнути водну перешкоду. Роблять вони це на човнах, інколи навіть якісь підручні засоби намагаються використовувати. І каже, що така робота диверсійних груп, вона триває постійно. Згадує осінь 2022 року, коли українським силам вдалося форсувати Оскіл і навести понтонну переправу, не в останню чергу, тому що тоді фронт ще не був насичений FPV-дронами та іншими видами безпілотників. Зараз здійснити таку операцію було б надзвичайно складно. Вочевидь, згадує 2022 саме не випадково, бо тоді була можливість, ну, не скажемо умовно безпечно, але була можливість наводити понтонну переправу. Бачимо, що зараз до таких дій ворог зі свого боку не вдається. На цьому на сьогодні ми поставимо три крапки в огляді карти бойових дій. Завтра більше уваги сконцентруємо на Курщині та на півдні України.